Ну, дивіться, насправді ви тільки що говорили про донати, ви говорили про армію, ви говорили про, власне, ту ситуацію, в якій сьогодні перебуває наша країна, і рішення про повернення до довоєнного оподаткування, мені здається, що воно абсолютно очевидне, і аргументація цього рішення також очевидна. Ми дійсно, на відміну від всіх країн світу, які перебували в аналогічних конфліктах в минулому, замість того, аби підвищувати податки на початку війни, ми зменшили податки, причому істотно зменшили податки. І цей режим, він проіснував півтора роки. Однак за півтора роки ми, власне, увійшли в іншу стадію цієї війни. Видатки на армію у нас зростають чи не щодня. Ми формуємо нові бригади, бригади наступу. Ми також вимушені поновлювати зброю тих бригад, які вже на фронті. На жаль, у нас є втрати, а це також виплати держави. У нас є поранені, це також, на жаль, коштує грошей. Тобто видатки зростають. І держава не може собі дозволити такий пільговий режим далі надавати бізнесу. І мені здається, що достатньо було півтора роки, аби підтримати наших підприємців. Власне, ці вимоги, вони містяться в меморандумі з Міжнародним валютним фондом, який також вимагає від нас поновлення довоєнного оподаткування. І тому Верховна Рада в цілому підтримала законопроект 8401, яким були повернуті податки, довоєнні податки.
Пане Даниле, а як щодо якихось альтернативних способів наповнення бюджету, бо не весь бізнес зараз, не всі підприємці зможуть повернутися. Так, коли вони мають невелике якесь таке мінімальне оподаткування, вони ще можуть триматися на плаву зараз в такій ситуації, яка є в країні. Але повертаючися до того, що було до війни, власне, умови, що не повернулися, такі, як були раніше, тож їм може бути складно. І, власне, є припущення, що частина бізнесу може піти в тінь, і в такий спосіб тоді знову ж буде проблема із наповненням бюджету. То чи є якісь ще альтернативні способи, власне, як шукати оті кошти, зокрема і для того, щоб підтримувати військо, купувати необхідне озброєння і, зрештою, потім лікувати тих, хто постраждав, та відбудовувати країну? Чи ще якісь варіанти розглядають, крім оцього оподаткування?
Давайте про альтернативи поговоримо. Дивіться, на сьогодні у нас не стоїть з вами альтернатива, чи складно працювати бізнесу, чи просто працювати бізнесу, чи розвивати бізнес, чи розвивати з певними перешкодами. У нас є питання виживання.
фізичного виживання і нас з вами, фізичного виживання бізнесу. Бо навряд чи цей бізнес буде комусь потрібний, якщо, не приведи Боже, будуть стояти руські танки. Тому питання виживання – це питання номер один, задля якого консолідуються всі сили суспільства. А якщо говорити про фінансову альтернативу, то ми її використовуємо в повному обсязі. І якщо взяти цифри, просто я хочу, щоб телеглядачі розуміли, про що йдеться, розуміли про ті цифри, які, власне, про які ми говоримо, які ми маємо. Ми армію фінансуємо сьогодні за рахунок податків лише на 2/3 від потреби. 2/3 від потреби. Ще одну третину ми запозичаємо на внутрішньому ринку через облігації. А все інше – пенсії, медиків, освітян, допомогу бізнесу, яку ми надаємо, цю ж саму програму 5-7-9, інші видатки бюджету, все фінансується абсолютно нашими партнерами. У нас значно збільшується державний борг. Ми отримуємо величезні суми грантами від уряду Сполучених Штатів Америки, наприклад. Ми дійсно дуже вдячні партнерам за безпрецедентно велику допомогу, яку вони нам надають. Це більше 52 мільярдів доларів, більше 52 мільярдів доларів з початку війни. Згадайте мирні часи. Якщо ми отримували 1,5 мільярди, 2 мільярди допомоги, це вважалося перемогою на рік. На сьогодні це вже більше 52 мільярдів. І тому і вимога партнерів про повернення довоєнного оподаткування, вона є абсолютно слушною. І абсолютно слушною є вимога нас до себе сплачувати достойну, розумну частину свого прибутку, бо податки не беруться зі збитків, податки беруться з прибутків, на власне життя, на забезпечення життя свого, тобто фізичного виживання в цих умовах за рахунок фінансування армії. І мені здається, що будь-яка дискусія з цього приводу, вона лежить поза межами будь-якого, навіть не патріотизму, а будь-якого взагалі морального ставлення до своєї країни.
Пане Данило, хотіли би, щоб ви просто, можливо, навели ті чи інші конкретні цифри.
Тому,
Так, скільки може отримати бюджет через повернення до довоєнного фінансування?
да.
Ну, просто для того, щоб і ми, і глядачі зрозуміли, наскільки є аргументованим подібне повернення.
Давайте, по-перше, що, власне, переглядається, щоб було також зрозуміло. Ми ввели 2% податок з обороту. Ну, це мій законопроект був, моя ініціатива була, підтримана президентом, прем'єр-міністром. 2% податок з обороту замість 5%.
Мова йде про повернення до 5%. Тобто мова не йде про якісь карколомні суми, мова не йде про якісь ставки, мова не йде про ті пропозиції, які ми вимушені були обговорювати, але які ми заперечили, які ми не ввели на початку війни. Мова йде про повернення до 5%. Або на звичайну систему, якщо ліміт 5% відповідно перевищується. Якщо говорити конкретно про цю пропозицію, то держава отримує плюс 1,5 мільярди гривень щомісяця тільки прямих надходжень. Це не зважаючи на непрямі надходження, які також будуть, які ми порахувати не можемо точно. Якщо говорити, до речі, з 1 липня у нас поновилася ставка на пальне, це і ПДВ, і акцизний податок. Так от, від цього поновлення бюджет отримує 20 мільярдів. 20 мільярдів. 20 мільярдів, фактично, якщо порахувати, це 7-8 бригад, які ми можемо повністю профінансувати їх озброєння, їх облаштування для готовності протистояння ворогу. Тобто, якщо всі ці гроші порахувати в зброї, в нашій здатності встояти, то це величезні, величезні надходження до бюджету нашої армії. З огляду на зазначене, я вважаю, що це абсолютно правильні обґрунтовані рішення, яких ми альтернативою і яких ми просто не маємо на сьогодні.
Пане Даниле, мусимо погодитись, що так, озброєння і все, що стосується нашого війська, це справді важливо, і державі потрібні кошти на те, щоби одягати, взувати, годувати і озброювати наших воїнів. Але ну, навіть якщо повертатися до цього ж пального, так, ми розуміємо, що це не просто зросте пальне для там пересічних водіїв. Пальне зростає, і від того всі ціни одразу ростуть догори, так, бо пальне закладається в вартість будь-якої продукції. А ми знаємо, що від початку війни особливо платоспроможність наших людей, українців, дуже сильно знизилася. Так? Рівень працевлаштування впав, відповідно, немає зарплати, немає за що купувати. Власне, чи передбачені також якісь речі, якась допомога, якесь сприяння тим, хто зараз опиниться фактично за межею бідності? Тому що дуже багато є таких от людей, українців, яким навіть оцей мінімум зараз недоступний. Ми не говоримо про кавуни, які будуть невідомо чи з Херсону, чи звідки за космічні суми. Ми говоримо про якісь такі зовсім базові речі.
Дивіться, ну насправді нам нема чого говорити в ці часи про кавуни, це точно.
І хочу наголосити на тому, що у нас вже сьогодні там 5 чи 6 липня, ми вже маємо підвищення акцизів на бензин і бачимо на наших автозаправних станціях десь плюс 3 гривні підвищення. Можливо, ще десь гривні 2 додасться на літрі, але погодьтеся, що це співрозмірна ціна, якщо ти розумієш, що кожну копійку витрачаєш на оборону свою, навіть не країни своєї, особисто свою оборону і особисто свою безпеку. Щодо допомоги малозабезпеченим, дійсно, ви абсолютно праві, бідність в Україні збільшилася і, напевно, очікувати від найбільшого в Європі конфлікту з 45-го року, що люди будуть ставати багатшими, не варто. Ми ж з вами розумні дорослі люди і в казки ми не віримо. Але держава зберегла всі абсолютно програми допомоги малозабезпеченим. Ми проводимо індексацію пенсії в воєнні роки. В 22-му році проводили, і в 23-му році також проводимо. Ми, якщо говорити про субсидії, то програма субсидій не скорочена, і кожна сім'я, яка потерпає, яка має невеликі статки, вона може розраховувати на субсидію. Ми збільшили виплати малозабезпеченим сім'ям, ми збільшили виплати людям з інвалідністю. Ми продовжуємо підтримувати від ветеранів, і ця підтримка, вона буде дедалі тільки збільшуватися. Тому держава знаходить ресурси, знаходить резерви навіть за рахунок запозичень міжнародних, якими підтримує тих людей, які дійсно потребують. Я навіть хочу згадати про програму підтримки бізнесу. Програма 5-7-9 тільки за воєнний час надала більше 30 тисяч кредитів. Більше 30 тисяч кредитів різним бізнесам, і сільському господарству, і іншим, і промисловості. Ми маємо програму «Є робота», яка надає гранти людям, що хочуть розпочати бізнес. Діють також і інші програми відновлення України, програми, які передбачають надання і кредитів, і грантам компаніям, які здійснюють діяльність на території України. Але хочу нагадати, що ми дуже і дуже обмежені в своїх ресурсах. І незважаючи на це, у нас є стійка гривня, незважаючи на це, кредитування продовжується, незважаючи на це, депозити людей зростають, незважаючи на це, у нас є фінансова стабільність, у нас є дуже-дуже повільний, але все ж таки зростання ВВП в цьому році на 2%. І так, проблем дуже багато, але згадайте, будь ласка,
Шановний пане Данило, я хотів би ще, щоб ми розв'язали наостанок одне таке невеличке питання. Зокрема, це стосується курсу гривні і це стосується ситуації з нашими обмінниками. Таке враження, що частина наших канторів зірвалася просто з ланцюга. Тобто вони почали буквально займатися таким собі мінімальним рекетом, відмовляючись приймати ті чи інші купюри, так, і починаючи пояснювати, що буцім би вони не тої системи. Розумієте, це стосувалося загалом, ну, плюс-мінус нових американських асигнацій. Так, ну і надійшла доволі чітка заява, сигнал з боку Нацбанку українського, що, мовляв, будуть їх, так би мовити, ставити на місце. Але ми завжди виходимо з наших українських реалій. Що вдасться, що не вдасться, і загалом, чи які є інструменти для того, щоб дещо присадити апетити тих, хто хоче просто відверто вирвати шматок, там, не знаю, 20% з окремо взятого громадянина України.
Так, ну мова йде насправді не про те, що вони відмовлялися, мова йде про те, що вони заробляли додаткову комісію, яку самі визначали, і там по 10, по 15% брали з купюри, якщо там якась цяточка, чи там вони щось там знайшли, абсолютно ніяк не пов'язане з нормативним регулюванням Національного банку, який чітко визначає, що таке зношені купюри. І це дійсно був таким різновидом бізнесу для обмінників. Ми звернули в комітеті на це увагу і підняли це питання на рівні і Національного банку, і правоохоронних органів. Сьогодні Національним банком вже прийняті відповідні зміни до власних постанов. Завтра, до речі, ми на комітеті будемо заслуховувати і правоохоронців, і Національний банк. Ситуація вже змінилася на краще. Банки вже почали приймати купюри абсолютно всі, випущені, якщо ми говоримо про долар, з 1914 року. Вони повинні приймати долар без будь-яких обмежень. Якщо говорити про інші купюри, то також вони повинні їх приймати тільки крім тих, які вилучені центробанками відповідної країни з обігу. Так от, ми обов'язково забезпечимо платіжну дисципліну обмінників, і вони обов'язково будуть працювати відповідно до законодавства, а не відповідно до власних забаганок щодо заробляння тих чи інших додаткової маржі в військовий час з людей.
Дякуємо. Дякуємо, пане Данило. Данило Гетманцев, народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики.
Дякую вам.
Зараз що в нас, Оксана, невеличка пауза?
Зараз у нас пауза. Так.